Дитяча вистава «Коти-біженці» в Арсенал Арт Спейс – справжня кототерапія для дітей та дорослих.
Ця вистава готувалася в минулому році з партнером «Зоопатруль». Це така служба, яка допомагає тваринкам, які потрапили у біду. І якраз тема котів дуже пов'язана з темою рятування тварин на даний момент, тому що через війну дуже багато тварин потрапляють у біду. І коти-біженці якраз відображають цих самих тваринок, які залишилися одні в стані війни і потребують допомоги. Також в виставі показано дуже багато саме людських проблем на даний момент. Це як діти реагують, ми ж граємо підлітків котів, типу як дитяча реакція на цей весь стан Україні. У нас показані, як правильно себе поводити, як правильно сприймати це все і, звичайно, надія на те, що це все скоро закінчиться, надаємо дітям.
Ми в Прилуках не вперше. Ми в Арсенал Open Space приїздимо вже багато-багато часу, буквально з перших днів його відкриття нас запрошують, і ми бували тут з виставом, вже багато наших вистав, і прилучани вже навіть знають, що якщо їде театр на Михайлівський, вони знають, що очікувати і хто ми такі. Тому ми тут не вперше і дуже щасливі, що сьогодні зібралося так багато глядачів, так багато поціновувачів театру і вранці, і ввечері. Вистави, які ми привезли, якраз дуже цікаво, що одна з них – це остання наша прем'єра, яка буквально тільки-тільки вийшла. Це вистава для дітей під назвою «Коти-біженці». Як вже з назви ви розумієте, що вона на таку делікатну і дуже болючу тему відповідає на питання, а от як говорити з дітками про війну? От саме на це питання відповідає ця вистава. І ми спробували говорити з дітками про війну через казку, через їх таке сприйняття.
Історія розказує про чотирьох різних котиків, котрі вимушені бігти від війни в Україні. В її основі особисті переживання авторок Людмили Тимошенко та Марини Смілянець.
Коти-біженці. Ця вистава була написана Маріною Смілянець. Це прекрасна драматургиня сучасна українська. І вони разом з колегою під час окупації написали саме цю виставу для того, щоб допомогти дітям, яким вони не говорять, але їм насправді дуже тяжко про те, що Життя внесло свої корективи, є повітряні тривоги, є розлука з близькими, і це потрібно правильно переживати. Мистецтво в цьому допомагає. А також жити мистецтво в Прилуках допомагають люди, котрі допомогли нам зорганізувати, привезти сюди виставу театру «Сонечка» з Києва, великий бус, безліч артистів. І з цим, цим нам допомогли ресторан «Дача», а саме Вікторія Панченко, за що ми дякуємо, Константин Шитюк, це людина, котра завжди нас підтримує, тому що він розуміє, наскільки важливо, він сам вихідець з Прилук, і він розуміє, наскільки важливо підтримувати саме своє рідне місто, щоб тут було життя, щоб люди мали вибір, куди сходити. Ну і, звичайно, велика вдячність, обмін валют по Коптєва шість, це Олексій Лебідь, це Сергій Шепетько, ці два прекрасних чоловіки нам допомагають кожен раз, коли я звертаюся до них за допомогою. Тому маємо свідомих прилучан, і не тільки, які допомагають для того, щоб було мистецтво, і діти з маличку до цього мали хист. Чому саме хист? Тому що в театрі ще потрібно вміти себе правильно поводити, відчувати. Але то все таке, воно все буде. Найголовніше, щоб якнайскоріше закінчилася війна і наші хлопці повертались живими, за що ми дякуємо і З С У також.
«Коти-біженці» – це надихаюча п'єса, що відрізняється зрозумілими характерами і наповнена як сумним, так і веселим. Там є кицька-волонтерка, кицька у інвалідному візку, а головний герой – зовсім малесеньке кошеня, котре нічого не розуміє.
Діти завжди сприймають позитивно мого персонажа, хоча він в цій історії, напевно, є таким, таким собі антагоністом, але це грубо кажучи, звісно. Він, вони всі хороші, всі чотири котики в цій історії, вони хороші, вони добрі, по-своєму прекрасні, але мій такий він самий, такий самий язвительний.
Миколо! Залиш песика у спокої.
Так, а, ну, ну, що ти робиш? Ну чому ви постійно псуєте мені ефір? Ви, особливо ти, знецінюєте мій вклад у нашу спільну справу. Ага.
Катруся!
Анжела!
Петро!
Софійка?
Та чого ніхто не?
І навіть були випадки, коли я помічав, що у залі сиділи діти, і навіть дорослі, і у них навіть текли сльози. Тобто навіть таке, тобто це означає, що точно десь воно відгукується у людей, у які приходять на наші вистави, на конкретно цю виставу.
Всі господарі своїх котиків оставили через війну. Ну, ми знаємо, що все не, все не може так довго тривати.
Аудиторія дуже привітна, дуже прийняла нас тепло, прекрасно. Дітки з палаючими очима просто чекали і хотіли, хотіли нас, мені здається, розірвати. Настільки вони були вражені і просто чекали якогось, не знаю, якогось, знаєте, такого театрального заспокоєння. Воно теж дає своє, якісь свої враження, почуття, особливо для діток, яким це дуже важливо. Дорослі можуть відключитися, щось там своє, а діткам це важливо. І сьогоднішньою виставою ми їм трошки по-дитячому, але на дуже дорослу тему пояснили, як, може, трошки, трошки допомогли їм зрозуміти, як з цим всім можливо справлятися і що треба контролювати себе, розуміти, що як, і навіть будучи такою дитиною, малесенькою, все одно потихеньку-потихеньку вже думати по-дорослому, бо це зараз дуже важливо в нинішній ситуації. І мій персонаж Персик, маленьке кошенятко, яке взагалі нічого не знає, це втілення саме тих діток, які сиділи в залі. Вони, я впевнений, бачать себе як в зеркало. Такий малесенький, нічого не розуміє, нічого, що відбувається, що, що, щось кричить, гуде, а-а-а. Він всього боїться, але потім, потім він, будучи маленьким, доросліше, і я дуже хотів би, щоб дітки це теж зрозуміли. І в кінці, як і в нас в виставі, всі були щасливі, раділи, посміхались і виконували спільну пісню, пісню перемоги. Тому ось так.